В наявності щупи для мультиметра ANENG PT1006. Це високоякісний аксесуар для вимірювальних приладів, який забезпечує точні та стабільні результати під час проведення електричних вимірювань. Довжина 108 см. Ось такі два ковпачки. Максимальна напруга 1000 вольт. Приблизно довжина 22,8, діаметр 1,1. Так, і тут ще два таких запобіжники. Замовити дані щупи можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.